Що? Йой! Так.
Осінь двадцять другого. Боні щойно деокупованої Херсонщини везуть до Львова волонтери шелтеру «Домівка врятованих тварин».
На узбіччі дороги його підняли і забрали сюди.
Тут майже нерухомого Боні за кілька місяців ставлять на ноги. Травень двадцять четвертого. Домівка врятованих тварин опиняється на межі закриття.
Ну, напевно, насамперед наша поразка. Поразка людей, львів'ян. Якщо домівка закриється, дуже велике європейське місто не, не втримали функціонування реабілітаційного центру.
Ситуацію з домівкою на своїй офіційній сторінці міська рада прокоментувала так: «З нашого боку зробимо все, аби вони продовжили свою роботу». В домівку везуть безпритульних та скалічених тварин з усієї Західної України, адже такий центр єдиний в регіоні. Волонтери шелтеру евакуювали понад вісім тисяч звірів та птахів з найгарячіших точок – Харків, Ізюм, Буча, Ірпінь і сто сімдесят тварин з дитячого зоопарку Запоріжжя. З двома алабаями в домівку з нині окупованої Нової Каховки приїхали Оксана та Володимир і залишились тут працювати. Ми знаходимось на благодійній барахольці, яку організували на підтримку домівки врятованих тварин. Що для містян означає тваринний шелтер, який опинився на межі закриття?
А то порятунок тварин.
Тварини – то добро.
Надія.
It's a very safe place for animals.
Це, напевно, любов.
Борг притулку становив близько півмільйона гривень. За три дні на картку домівки надійшло понад триста тисяч, і люди продовжують донатити.
Багато людей мене знають як адміністратора каналу «Ракетна небезпека». Я просто оголосив збір, і ми от зібрали там двісті тринадцять тисяч, я їх якраз зараз перерахував людям.
Та лише донатів недостатньо, адже на функціонування домівки щомісяця потрібно біля мільйона гривень. Наразі керівництво шелтеру веде переговори з міською владою.
Мерія погодилась взяти і з півтора тисячі сто тварин на теж своє утримання. Звичайно, ми до сьогоднішнього дня не зупиняємо своїх переговорів там з поляками, німцями, з центрами порятунку тварин, які би були готові взяти наших тварин.
Зараз у домівці близько півтори тисячі тварин. За два роки у шелтері для Боні не знайшлось нового дому. Кажуть, взяти дорослу та ще й хвору тварину охочих не зайве. Та й Оксану і Володимира з їх алабаями ніде не чекають.
Вони не мають дому. Наш дім – це домівка.